Сьогодні одинадцяте березня. Саме цього дня тисяча триста другого року, згідно з Уільямом Шекспіром, відбулися заручини Ромео і Джульєти, головних героїв найвідомішого твору поета. У тисяча шістсот шістдесят дев'ятому році в Італії розпочалося чотиримісячне виверження вулкана Етна. За різними даними, тоді загинуло від двадцяти до ста тисяч осіб, було знищено п'ятдесят містечок. тисяча вісімсот сімдесят восьмого року на засіданні Французької академії науковому співтовариству було продемонстровано фонограф Томаса Едісона, перший прилад для механічного запису і відтворення звуку, патент на винахід якого він отримав буквально за місяць до того. Не всі світила французької науки адекватно сприйняли розмовляючу машину, однак винахід став вражаючою подією того часу. тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. У С Р С Р заборонили продавати та ввозити Біблію. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. В ніч на дванадцяте березня німецькі війська окупували Австрійську республіку і було оголошено про аншлюс об'єднання обох держав. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Позачерговий пленум Ц К К П Р С обрав генеральним секретарем Михайла Сергійовича Горбачова, котрий змінив на цьому посту померлого напередодні Костянтина Черненка. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. У столиці Малайзії Куала-Лумпур спорудили найвищий у світі хмарочос – вежі Петронас заввишки чотириста п'ятдесят два метри вісімдесят вісім поверхів. двохтисячного року на донбаській шахті Баракова стався вибух метану, що призвів до смерті вісімдесяти гірників. У тисяча вісімсот одинадцятому році народився Урбен Левер'є, французький астроном, який обчислив орбіту і розташування раніше невідомої планети Сонячної системи, названої згодом Нептуном. У тисяча вісімсот шістнадцятому році народився Олександр Афанасьєв-Чужбинський, український та російський письменник, етнограф, фольклорист, історик і мовознавець. Свого часу Олександр Афанасьєв-Чужбинський супроводжував Тараса Шевченка у подорожі Україною. У Петербурзі він заснував газету «Петербурзький лісток», редагував журнал «Іскра», був інспектором шкіл грамотності, а також завідував музеєм Петропавлівської фортеці. Цінний фактичний матеріал містять його спогади про Тараса Григоровича Шевченка, фольклорні публікації, етнографічні праці, нариси полювання в Малоросії і подорож у Південну Росію. Афанасьєв також склав україно-російський словник, не закінчений друкуванням.
Більшість оповідань і віршів російською мовою та роман «Петербурзькі картері» присвячені темам провінційного і військового життя. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році народився Маріус Петіпа, російський балетмейстер і педагог. І у тисяча дев'ятсот двадцять шостому Георгій Юматов, радянський кіноактор. Він знімався у кінострічках «Кораблі штурмують бастіони», «Офіцери», «Петрівка тридцять вісім». Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, одинадцяте березня.